Привіт, сонечки! Увага! Покажу ненароджених дітей власної матері. Як би це кошмарно не звучало, але так сталося, що вона дійсно втрачала дітей. А потім, коли вона мені про це розказала, мені наснився сон, де я побачила цих ненароджених дітей. Одного хлопчика і двох дівчаток. Ну, і так як я вмію писати картини, я вирішила написати їхні портрети. Отже, будь ласка. Так, і ось так. Ось таких три портрети в мене вийшло. Щоб вам було видно. Так що ж сталося насправді? Чому мати втратила дітей, зараз розкажу. І взагалі, як вона до цього ставиться? Ставиться так, що жалкує і оплакує цих дітей. Коли вона перший раз завагітніла, якась не зовсім нормальна психічна акушерка порадила їй зробити кримінальний аборт. Чому та акушерка була на тих абортах помішана, хто її знає. Ну, коротше кажучи, мати втратила дитину. Потім просто вона втратила дитину одну. І ще від однієї дитини відмовився батько, тому вона знову пішла на кримінальний аборт. Я не знаю, чому в радянщину, під час цієї радянщини робилися кримінальні аборти, не знаю. Чому вони взагалі робилися, адже дозволені вони були найперше це в СССР Леніним у 20-му році. І чому не було пропаганди, що життя слід зберігати, що ненароджені діти можуть щось відчувати, що вони є зачатими людьми, що життя починається з зачаття і так далі. Я не знаю, чому вона не орієнтувалася в таких пропагандах, але я, швидше всього, я найбільше на неї вплинула, мені було тоді 13 років, і я сказала, що кожна зачата дитина має право на життя. Довго з нею розмовляла і, так сказати, в результаті її ще більше переконала у тому, що вона вчинила неправильно. Та й сама вона розуміє, що практично трохи покалічила свого життя цими абортами, адже так вона і не вийшла заміж. Я є остання дитина, яку вона народила у 39 років. Ось така сумна історія. Отже, бережімо ненароджених дітей, бережімо народжених дітей і бережімо самих себе. Всім.